Вітаю, друзі! Різдво – особливе свято, що наповнює людські серця теплом і милосердям. Воно має довгу і дивовижну історію. З ним пов'язано безліч обрядів і традицій, легенд і вірувань. І найперше з них, що однієї ночі народився Син Божий Ісус Христос. Цього дня ми вибачаємо образи і дякуємо усім, хто був протягом року з нами поряд, і це не обов'язково фізично, підтримуючи, допомагаючи, турбуючись про нас, люблячи нас. Так сталося, що цьогоріч Україна офіційно вперше святкуватиме Різдво за григоріанським календарем двадцять п'ятого грудня. Та багато хто ще з українців відзначатиме свято Різдва сьомого січня за юліанським календарем. У кожного свої бачення й віра, та однозначно те, що години напередодні Різдва, ніч та саме свято – це магічний, таємничий час. Час, коли звичні речі можуть набути нових чудодійних властивостей. Про це і не тільки у нашому тесті. Перевірте себе, наскільки добре ви підготувалися до найбільшого зимового свята. Отже, запитання перше. В якому році обрали дату святкування Різдва Христового? У сто двадцятому, двісті двадцятому, триста двадцятому. Дату святкування Різдва Христового обрали ще триста двадцятого року нашої ери за указом Папи Римського Юлія. Запитання друге. Як довго триває Різдвяний піст? тридцять, сорок, п'ятдесят днів. Різдвяний піст починається за сорок днів до свята і покликаний очистити тіло та душу перед Різдвом. Церква дозволяє їсти будь-які овочі та фрукти, бобові, гриби. А ось яйця, м'ясо, молочні продукти та сир заборонені. Запитання третє. Скільки пісних страв має бути на столі у святвечір? одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Вечір напередодні Різдва Христового називається святим. Святвечора, за традицією, збирається за столом уся родина. Обов'язковим атрибутом є дванадцять пісних страв, які символізують дванадцять апостолів. Запитання четверте. Кутя є традиційною стравою на святвечір. Кому обов'язково несуть кутю у цей день? Хрещеним батькам, дітям, найстаршій людині у сім'ї. Одна із найдавніших сімейних традицій у переддень Різдва – після застілля з родиною нести вечерю хрещеним батькам. Брали кутю та інші страви і йшли в гості на декілька годин, але потім неодмінно верталися додому, аби зустріти світлий ранок Різдва усією сім'єю. По обіді вже могли навідати бабусь та дідусів, що живуть окремо, або інших родичів. Запитання п'яте. Дідух – головна різдвяна прикраса української оселі. З якої сільськогосподарської культури робиться дідух? З пшениці, проса, жита. Дідух. Зверніть увагу, друзі, саме дідух, а не дідух, як багато хто з нас говорить. Запам'ятати наголос у цьому слові легко, усвідомивши, що дідух – це дух діда, дідів, тобто усіх наших родичів, що пішли за обрій. Отже, дідух – сніп пшеничних стебел, який символізує дух наших предків, добробут, багатство. Також він є оберегом роду. Здавна вважалося, що на Різдво Христове приходять покійні родичі, щоб провести час зі своєю родиною. Традиційне місце для дідуха, а це зазвичай найпочесніше місце в оселі, під образами, іконами. Запитання шосте. Що співають на святвечір? Колядки, щедрівки, посівалки. На святвечір колядувати ходили всією родиною. У руках несли різдвяну зірку та наспівували ритуальні пісні. Ходили від хати до хати, а в обмін на колядку отримували монети чи солодощі. До речі, слово «солодощі» з наголосом на першому складі має такі синоніми: ласощі, лагомини, хвиги-миги, лакітки, пундики, смаколики.
Вважається, чим більше колядників прийде до будинку, тим більше достатку чекає на його мешканців цього року. У різних регіонах України свої традиції, як і час для цього чудового пісенного величання. Десь колядують уже на Святвечір, а десь на Різдво чи наступної днини, адже це триденне свято. Запитання сьоме. Сучасну ялинку прикрашають здебільшого кульками зі скла або іншого матеріалу. А які ялинкові прикраси вигадували наші прабатьки? Із яблук, груш, із сушених вишень. Ялинкові, друзі, і я не помилилася щодо наголосу у цьому слові. Уважні помітили, що у першому випадку я наголосила на другому складі – ялинкові. Тут же виділила третій склад – ялинкові. І це не є помилкою, адже слово має подвійний наголос – ялинковий і ялинковий. Тож ялинкові кульки вважаються символами райських яблук. Цікаво, що в давні часи саме яблука використовували для прикрашання. Однак гілки не завжди витримували таку вагу. Тому в шістнадцятому столітті склодуви в Німеччині придумали використовувати порожні скляні кульки. Запитання восьме. Нині ялинка – це неодмінний символ різдвяного свята. А хто ж дійшов до цього першим? Голландці, французи, німці. Першими ялинки у своїх будинках почали встановлювати німці. Запитання дев'яте. Найвідоміша різдвяна пісня: «Тиха ніч», «Щедрик», «Колядка зі дзвониками». Найвідомішою різдвяною піснею в світі вважається «Тиха ніч», яка була написана двадцять четвертого грудня тисяча вісімсот вісімнадцятого року австрійським священником Йозефом Мором. Запитання десяте. Яку різдвяну традицію започаткував у дев'ятнадцятому столітті лондонський державний службовець Генрі Коул? Придумав перші різдвяні листівки, створив рецепт першої куті, написав першу колядку.
Сером Генрі Коулом, державним службовцем із Лондона, були замовлені тисяча вісімсот сорок третього року перші різдвяні листівки. Запитання одинадцяте. Чому Санта-Клаус одягнений у костюм червоного кольору? Це колір компанії Кока-Кола, яку рекламує Санта-Клаус. Червоний колір ліпше передає святковий дух Різдва. Червоний колір символізує щоки Санта-Клауса, які змерзли на морозі. Санта-Клаус. Візьміть до уваги, друзі, що Санта-Клаус, відповідно до академічних лексикографічних праць, потрібно писати з дефісом. Отже, Санта-Клаус, також відомий як Батько Різдва, Святий Миколай, Кріс Крінгл або просто Санта, різдвяний персонаж, що походить із західнохристиянської культури. Сучасного Санту придумав у тисяча вісімсот двадцять третьому році Клемент Кларк Мур, першим зобразивши його як життєрадісного немолодого ельфа. У традиційному зараз червоному костюмі він вперше з'явився в рекламі Кока-Кола в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Запитання дванадцяте. Що символізує зірка на верхівці ялинки? Це просто прикраса, це символ радянського режиму. Зірка символізує Віфлеємську зорю. Святкова ялинка насправді є атрибутом саме Різдва, а не Нового року. Плутанина, яка є сьогодні, веде свій початок з далеких тридцятих років двадцятого століття, коли радянська влада вела антирелігійну пропаганду та забороняла святкувати Різдво. У ті часи ставили ялинку на Новий рік, забувши на довгі роки, що зірка на верхівці дерева – це не просто прикраса і точно не символ тоталітарного режиму, а Віфлеємська зоря. Запитання тринадцяте. Яка традиція у ніч перед Різдвом давніша, ніж саме Різдво в Україні? Ворожити, колядувати, варити кутю.
У ніч перед Різдвом і добрі, і злі духи блукають світом, і кожен може обрати свій шлях – святкувати народження Христа за столом чи відправитись на шабаш до відьом. Саме ця ніч, сповнена загадковості та містики, вважається найкращим часом для гадань, які за віруваннями є найбільш правдивими. Традиція ворожити цієї ночі давніша, ніж саме Різдво в Україні. Запитання чотирнадцяте. Дуже погана прикмета зустрічати Різдво у брудному одязі, з побитим посудом, спізнившись до святкового столу. Здавна ведеться, що зустрічати Різдво слід святково вбраними. На столі має бути найновіша скатертина і найкращий посуд. А ось спізнюватися до святкового столу не бажано. Це погана прикмета, адже блукатимеш тоді десь на чужині весь наступний рік. Запитання п'ятнадцяте. Яку традицію на Різдво започаткував Святий Миколай? Класти подарунки дітям у панчохи, варити кутю, співати колядки. За легендою, Святий Миколай допоміг родині, у якій батько хотів віддати заміж своїх доньок, аби врятувати їх від бідності. Тоді святий підкинув дівчатам через димар три мішечки з монетами, які впали прямісінько у панчохи, що сушилися під комином. Звідси і бере початок традиція класти подарунки дітям на Різдво у панчохи або шкарпетки. Різдво Христове – чарівне і добре свято, свято любові та надії, яке шанобливо відзначають у колі родин, дотримуючись усіх традицій цього дня. Для усіх православних Різдво – це найбільше свято в історії людства, свято на честь того, що сам Бог, Творець неба і землі, втілився, ставши людиною, щоб спасти людей усього світу. З прийдешним святом вас, друзі! Бережіть себе і тих, кого любите. А ще наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!